Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. На Хмельниччині погода не змінюється, так само холодно, доходить до мінус десяти градусів, проте, незважаючи на це, все одно снігу немає. Що ми будемо робити влітку, я не знаю, але я до вас з хорошими новинами. Мій подарунок на День закоханих вже у мене. Це декоративна орхідея, я її дуже давно хотіла. Ну або взагалі якісь інші декоративні рослини. Вона виготовлена із латексу, і мені її подарував чоловік. Так як я постійно кручуся, верчуся на кухні, а кухня з вітальнею у нас одна велика кімната з простінком, то я хочу бачити її гарною і, звичайно, що якось задекорувати. Звичайно, що штучні квіти ніяк не зрівняються із справжніми, проте плюс цієї латексної орхідеї в тому, що вона довговічна і виглядає вона як справжня, дуже гарно оздоблює кімнату. Загалом я своїм подарунком задоволена на всі сто відсотків. Так як я постійно знімаю відео, мені необхідно, щоб в кадрі було красиво. Ось так виглядає ця декоративна орхідея. Е, можна було замовити у різних кольорах. Я обрала такий жовтий. Хочу собі ще у рожевому кольорі, у блакитному. Ну, дуже гарно виглядає, як декор. Має неймовірний вигляд. Вона одразу йде ось в такому вазоні, горшочку. Тут якась кора чи що? Так, це кора. Ось, дуже гарно виглядає, навіть листочки, ніби справжні. Гарний декор для кімнати, для будинку. Я хочу собі ще в спальню. У мене тут дві гілочки, можна було замовити, е, можна було замовити одну, або на ваш розсуд, скільки ви самі хочете. Ось. Ну, я думаю, що в спальню все ж таки краще замовити одну. Ось так вона собі виглядає дуже гарно. Отже, коли Сашко йде на роботу, я собі дозволяю відпочивати і нічим не займатися, повністю приділяю час малюку, так як в нього зараз такий вік, що він постійно хоче бути зі мною. Вночі я дуже погано спала, так як у Остапа лізуть зуби і він постійно потребує мене, так як в нас ще досі грудне вигодовування, то, звичайно, він двадцять чотири на сім висить на грудях.
Мене це вже трішки дратує, проте я розумію, що йому набагато простіше. Якщо є материнське молоко, це для нього як антистрес. Зранку я прокинулася від того, що чоловік постукав в двері, так як прийшов з роботи, і незважаючи на те, що у кухні було дуже холодно, так як попередній день ми не розпалювали, звичайно, що тому що я там нічого не робила, я тепло одягнулася і бігом почала чистити картоплю. Поки малюк спав, чоловік розпалював у буржуйці, я вирішила посмажити картопельку та зробити бігом млинці на швидкоруч. І картопля в нас вийшла дуже смачна, наперед забігаю, тому що я додала туди дві столових ложки перемелених шкварок з часничком, які ми нещодавно робили, вийшло дуже смачно. У нас вийшов сніданок разом з обідом спільний, снідали ми о одинадцятій годині. Сардельки також підсмажила, одне яєчко, зробила салат з капусти та цибульки і млинці. Ми їли із згущеним молоком. Ну, а далі я вирішила відкласти всю свою величезну процесію із готуванням, зробити мінімум і докласти зусиль, аби відмити мою кухню. Незважаючи на те, що я і так прибираю там постійно, все одно знаходяться участки, яким я не приділяю надто багато уваги. До прикладу, як ви можете помітити, я готую дуже часто і, звичайно, кожного разу відмивати ту саму мікрохвильовку чи духовку немає бажання. В мене залишаються сили лише на те, щоб відмити посуд, раковину та залишити стіл у чистоті. Ну і, звичайно, що за весь час приготування в мене плита стала вже дуже грязною, особливо ось ці комфорки. Також мені необхідно було відмити плитку, вона такого сірого кольору, світлого, і на ній залишаються бризки, хоча я вже не часто готую на газовій плиті, адже щоб трішки зекономити, я стараюся все готувати на пічці, також випікати, але незважаючи на це, все одно необхідно помити цю плиту, тому що те, як вона виглядала, мене дратувало. Ну і під шумок я вирішила почистити все, що в мене є в холодильнику, викинути зайві речі. Загалом це було не генеральне прибирання, проте щось на кшталт того. Ну і хочу з вами поговорити на тему збереження фінансів. Я вирішила, що ми дуже часто купуємо той самий цукор, гречку, рис. І варто, напевно, що купити це все у більших об'ємах і, мабуть, це буде більш економно. Так само і олію.
Я хочу придбати десять кілограм цукру, гречаної крупи та рису. Мабуть, ще якась крупа додасться, тому що завжди під шумок, коли купуєш щось одне, то додаєш і інше. Розкажіть, як ви виходите з цієї ситуації, тому що, відповідно, зараз нелегке фінансове становище у кожного, я думаю. Де ви купуєте продукти харчування та чи купуєте ви щось оптом або ж у великій кількості. Наприклад, ми купуємо завжди борошно по десять кілограм. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Тут я вже розпаковую орхідею і вирішила також прибрати цей рейл, тому що завжди, коли готую, мені не вистачає терпіння все класти на свої місця і все завжди заплутується. Я стежу за одним блогером, я думаю, багато хто з вас його знає. Це Леонід Бобошко, в них дуже е, хороша сім'я, дійсно, вони молодці, працьовиті. Мені подобаються їхні корівки, яких вони тримають. Я і сама хотіла б в майбутньому, якщо Бог дасть, все буде добре, мати корівку породи Брауншвіц, адже кажуть, що це дуже хороша молочна порода. Проте, звичайно, вона дороговартісна. І ось дочка цього Леоніда вирішила покинути бізнес із вирощуванням овочів та почати бізнес із поросятами. Ми теж з чоловіком задумалися про те, що ми би хотіли також тримати поросят, проте розуміємо всю відповідальність, і я сама би на це ніколи одна не наважилася, але так як в мене є чоловік, то чому б і ні, він би зміг виконувати всю важчу роботу. Але, знаєте, вже дуже багато каналів із різноманітними фермами я передивилася і дійшла до висновку, що, мабуть, краще сфокусуватися на чомусь одному, а не розсіювати свою увагу на безліч тварин. Тобто, якщо ми вирішили тримати кізоньок, то нам варто притримуватися дійсно цієї теми із молоком, молоководством. Краще робити фокус на чомусь одному, щоб бути в ресурсі і не забивати собі голову постійно чимось іншим. Мені дійсно подобається молочна продукція, і це те, в чому я хотіла би розвиватися надалі, так як з молока можна виготовити дуже багато всього, і це дійсно один із найнеобхідніших продуктів, як на мене, тому що молоко, сметана, масло, сир, ряженка можна продовжувати безкінечно. Проте розводити свинок – це теж класно, якщо не на масове виробництво, так як дочка Леоніда хоче там взяти принаймні десять свинок, то хоча б для себе.
Але я розумію, що зараз буде літо, нам необхідно, дасть Бог, якщо все буде добре, зробити всі наші плани добудови, так як ремонт продовжується, ремонт триває, мені здається, він ніколи не закінчується. Ну і, звичайно, городництво, садівництво, вирощування квітів, так як минулого року літо було дуже посушливе і цього року таке ж передають, то, звичайно, необхідно буде кожного дня все поливати. Якби я минулого року не реанімувала постійно свої квіти, то з них би нічого не вийшло. І вони би дійсно померли би від цієї жахливої спеки, яка була минулого року. Ми рятувалися постійно на річці і кожного дня майже, коли у Саші був вихідний, їздили до річки, щоб хоч трішки освіжитися. Я не хочу на себе класти дуже багато обов'язків, тому що дійсно хочеться бути в ресурсі і хоч трішки відпочивати, а не займати себе справами двадцять чотири на сім і бути зайнятою, тому що коли ти віддаєшся цим справам, то дійсно має наступити колись ось це емоційне вигорання. В мене таке буває кожного разу, коли Сашко йде на роботу. Як ви можете помітити, підлога у нас дуже грязна, так як чоловік приносить дрова і постійно заходить у грязному взутті, хоча я йому наголошую, він забуває. І також ми малюка пускаємо ходити без памперса, тому він це теж все болото, всю грязюку розносить. Ну і от такі от справи. Я вже робила це на останніх силах, так як встигла приготувати два пирога, один з сиром, один із згущеним молоком, також приготувала суп з м'ясом гороховий. Сподіваюся, що наступними днями приготую якийсь нарешті інший, а не тільки гороховий або ж борщ. Тут я вже трішки відпочиваю, а мій малюк займається своїми справами. Він дуже любить машинки і, як ви можете помітити, складає їх усюди. Так, я тут відмила ось цю плитку, тому що вона вже була в жахливому стані. Плиту свою повідмивала. Треба буде виділити день, щоб ще повідмивати добре решітки. Я не хочу робити все на купу, ось і треба буде виділити день, щоб відмити ось там плиту і з цієї сторони.
Тому що я вже максимально втомилась, поки це все робила. І я помітила, що е, мені необхідно придбати ще більше цих гачків, тому що ось це я замовляла в Епіцентрі, цей рейл з чорними гачками, а ось ці такі звичайні металеві в Копійці я купувала, здається, чи в Аврорі, я вже точно не пам'ятаю, здається, що в Копійці. Ось, ну він дуже зручний, цей рейл. І такі то справи, за ким я все перемила. З цієї сторони також мікрохвильовка, холодильник. Е- так. Ну і, звичайно, помила підлогу. У мене тут супчик. Зараз буду годувати малюка. Тут я помила підлогу, все попротирала. Мені буде дуже цікаво дізнатися, чи ви натякаєте своїм другим половинкам про якісь подарунки на День закоханих або ж на восьме березня. Звичайно, що квіти мають даруватися не тільки на такі свята, але кожного разу. Це я так натякаю своєму чоловіку. І подарунки теж мають бути, проте все одно це такі символічні свята, тому що мій чоловік дійсно без натяків нічого не розуміє. Краще йому сказати, що купити, що подарувати, ніж він мені принесе щось непотрібне, так як у минулому році він купив вазон, який помер за тиждень, хоча цього б, по ідеї, не мало статися. Ну, от такі от справи. Я своїм подарунком задоволена, тому що цього разу мій чоловік точно знав, що я хочу. А це дуже важливо – отримувати те, що тобі потрібно, а не те, що тобі купили, просто аби було. Я хочу вам побажати гарного настрою, Божого благословення, миру нам усім. Молимося за нашу країну, за наших захисників та захисниць. До нових зустрічей, па-па!